А ми повертаємося до нашої героїні. Вікторія Терещук – бронзова призерка Олімпійських ігор, спортсменка, котрій властива самокритичність.
Характер, конечно, очень сложный, тяжелый, но, в принципе, как говорит мой муж, наверное, если бы не было такого характера, ты бы не добилась там каких-то таких успехов там в спорте, потому что только, только с таким характером, когда тяжело и когда вот кажется, все, уже не, нечего ловить, все пропало, там, я умудряюсь там из каких-то таких ситуаций, из которых уже люди опускают руки, я умудряюсь выбираться.
Як стверджує наша героїня Вікторія Терещук, вона за темпераментом холерик. А якщо врахувати, що дружина професійна спортсменка і так не подарунок через постійну відсутність, то, напевно, витримати її може єдина людина в світі. Та якій найважливіше не свіжий борщ на плиті, а новий рекорд коханої. Вікторія знайшла таку людину. Це її чоловік і за сумісництвом тренер Сергій Туробов.
Муж, как никто, наверное, в этом принимает участие каждый день и понимает все тонкости и все сложности, которые стоят перед его женой, которая, ну, является, допустим, профессиональной спортсменкой. Поэтому это, конечно, непросто. Ну, в общем-то, это, это и работа наша, и жизнь одновременно.
Мы вообще, по-моему, не отделяем, где у нас тренировки, где у нас дома. У нас это очень, конечно, неправильно, что мы дома говорим о тренировках, а на тренировке мы говорим о доме и наоборот. То есть это вот такая вот у нас какая-то каша постоянная. Но это неправильно, нужно все-таки отделять.
Стверджують, що частенько сваряться саме через стосунки спортсмен-тренер. Однак знають головне правило гармонійного і щасливого життя – поважати одне одного та навчатися мистецтву компромісу. Тоді і спортивний результат буде, і сім'я щаслива. Адже хто, як не коханий чоловік, знає, що на Віку в жодному разі не можна тиснути.
Жестко со мной вообще нельзя. Я тоже, я сразу начинаю, становлюсь в позу, я тоже жестко отвечаю «нет». То есть никакие доводы на меня не действуют. Если со мной жестко, я говорю «нет, все, я это делать не буду».
По характеру, по темпераменту, ну, немножко отличаемся. Я, как многим кажется, более спокойный, но это так было как бы все внешне. А просто приходится часто держать свои эмоции.
Або ж хто, як не найкращий у світі тренер, зможе правильно психологічно налаштувати спортсмена на важливі змагання. Особливо, якщо сезон вийшов невдалим через жереб. Адже у сучасному п'ятиборстві перед конкуром для знайомства з конем, на якому доведеться змагатися, дається лише двадцять хвилин. А якщо не пощастило? А якщо кілька відповідальних стартів поспіль? Саме у такій ситуації Вікторія почала втрачати віру у себе як у вправну вершницю. І саме Сергій допоміг оговтатися і повернути впевненість.
Не складывался один сезон там из-за коня, вот именно. Не потому, что она плохо подготовлена, а потому что Ну, вот жребий так вот, несколько раз подряд и неудачно попадались лошади, она не могла ничего с этим сделать.
І нарешті, хто, як не коханий чоловік і тато, розуміє, що відчуває мати, коли більше місяця не бачить свою дитину.
Где мама? М?
Мама, пепеля.
Правильно, поплыла мама.
Владислав – майже дворічне омріяне диво своїх батьків. До його появи на світ готувалися не гірше, ніж до Олімпійських ігор. Завчасно домовилися з бабусею про те, що вона доглядатиме за дитиною, поки батьки на зборах та змаганнях. До речі, Віка зізнається, що народити дитину важче, ніж виграти Олімпійські ігри.
У нас все было абсолютно по плану после Олимпиады. Мы приехали, я, мы сдали все анализы, то есть все было абсолютно, мы до того, как у нас получился ребенок, у нас уже были все готовые анализы, нигде ничего лечиться не надо, у нас, то есть вот так вот все у нас было.
Вікторія стверджує, коли була вагітна, не тренувалася, навіть не хотілося. Адже якщо з'явилась можливість відпочити, треба було її використовувати. І як у воду дивилась, тому що процес відновлення і повернення у форму після вагітності був неймовірно важким.
Это было такое, что, честно, ну не то, что там в душ, невозможно было на пятнадцать минут, вроде бы спит, только отлучился, он уже кричит, проснулся днем, вот так вот мы спали. Вообще ничего нельзя было сделать.
А ще важчою видалася поїздка на перші змагання. Тоді Владиславу виповнилось лише п'ять місяців. Рятувало спілкування за допомогою скайпу.
Старалась себе внушить, что я делаю это правильно, хотя постоянно лезут мысли, а может, я неправильно делаю, может, что я за маму, надо, может, с Владиком посидеть, а спорт уже на второе место там. Ну, как-то переборола себя, все это расставила на полочки. Вот самое главное было у себя вот здесь вот расставить на полочках, на места, что ты делаешь это правильно, это должно так и так быть.
Про майбутню професію для Владислава батьки ще не думали. Втім, до якого виду спорту віддати, вже вирішили.
Мы так шутим между собой, да, будет футболистом, <laughs> в футболе хорошие деньги зарабатывает.
Опікується майбутнім дітей у спорті і Національний олімпійський комітет. Далі про те, як відбувався регіональний фінал конкурсу «Олімпійське лелеченя».
Вперед на Олімп! Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Луганщина – спортивний край. Тут не лише діти займаються спортом, а й цілі родини. Президент НОК Сергій Бубка відвідав конкурс «Мама, тато, я спортивна сім'я», де привітав переможців. Потім став глядачем регіонального фіналу акції «Олімпійське лелеченя». У змаганнях брали участь учні п'ятих-шостих класів. Діти мірялися силою за допомогою веселих естафет та вікторини на знання історії олімпійського руху. Головним призом була путівка до дитячої здравниці «Артек», де відбудеться фінал всеукраїнського конкурсу. Найважливіше, що навіть тут панував олімпійський дух, де головне не перемога, а участь, а до суперників поважне ставлення.
Ну тут хорошо, тут очень все смелые, хорошие.
Они стремятся, стремятся к победе всей. Я за них очень рада, что они победили.
Ощущения просто вообще суперские. Команды классные, спасибо за все.
Популяризувати олімпійський рух необхідно на власному прикладі. Це знають у Національному олімпійському комітеті. Команда НОК вийшла на товариський матч проти збірної ветеранів луганського футболу. А заряджати партнерів по команді на гру повинен капітан. Це знає Сергій Бубка. Він і став автором одного з голів. Щоправда, цього не вистачило для перемоги – шість чотири, але все одно виграла дружба. Окрім цього, президент НОК відвідав виставку місцевого художника Євгена Чумака та ознайомився із проєктом «Алея Олімпійської слави», що неподалік від стадіону «Авангард». Тут планують поставити пам'ятники дванадцятьом олімпійським медалістам, вихідцям з Луганщини. А поки на алею з пам'ятниками ще довго чекати, вирушаємо до алеї Олімпійської слави з дерев. Її висадили два роки тому на честь кожного олімпійського чемпіона Луганщини. Є тут і каштан, особисто висаджений Сергієм Бубкою. Тож, користуючись можливістю, не забув його полити. Знаходиться ця алея на території Луганського обласного вищого училища фізичної культури. Президенту НОК та учасникам семінару провели екскурсію, а потім запросили до Олімпійської вітальні, де зустрічали хлібом, сіллю та святковим концертом.
Ряд интересных инициатив, которые были организованы Луганским областным отделением Национального олимпийского комитета и другими структурами, они стали веховыми. Такие как олимпийские уроки, олимпийские гостиные, телеконкурсы Минспорта. И вот поэтому получилось так, что сюда собралась вся Украина. Собралась Украина для того, чтобы поделиться опытом, увидеть, как это у нас делается.
Також Сергій Бубка привітав найкращих спортсменів Луганщини за підсумками попередніх місяців – боксера Армена Симоняна і стрибунів у воду двох Олександрів Бондара і Горшковозова.
Очень приятно, что нас наградил олимпийский чемпион, рекордсмен мира неоднократно. Очень приятно.
Вперед на Олимп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп! А ми повертаємося до нашої героїні. Вікторія Терещук, бронзова призерка Олімпійських ігор, раніше казала, що її хобі – література. Нині, коли стала мамою, звичайний сон. Перевіримо, чи завадить це їй відповісти на запитання нашої традиційної рубрики «сто секунд без цензури». До чого прагнете у своїй спортивній кар'єрі?
До золотых медалей.
Автор роману «Пригоди Тома Сойера».
Ой, не помню.
Яку музику любите?
Разную.
Українець, котрий вшанований найбільшою кількістю пам'ятників у світі.
Тарас Григорович Шевченко.
Чи вмієте ви вибачати?
Да.
Хто написав повість «Кайдашева сім'я»?
Ні.
На які теми вам неприємно спілкуватися?
На личные отношения.
У вас багато друзів?
Да.
Найдовший духовий музичний український інструмент у світі.
Я не знаю.
Яка найгірша людська риса?
А, Неумение прощать людям.
Найвища гора України.
Я помню, что я тогда не часто.
Коли востаннє плакали?
На, на соревнования.
Хто написав казку про золоту рибку?
Ну, короче, я Серега.
<laughs> Пушкин.
Ваше ставлення до моди?
А, Ну, средняя.
Чи балуєте себе косметологічними процедурами?
Иногда.
Слово – це зброя?
Да.
Де знаходиться географічний центр Європи?
В Москве. <laughs>
Місто, в якому мрієте жити?
На Киев.
Найдорожча сукня у вашому гардеробі?
Наверное, таких нет.
Найголовніша риса характеру для спортсмена?
Целеустремленность.
Ви забобонна людина?
Иногда да.
А ми тим часом прощаємося із по-справжньому олімпійською Луганщиною та її талановитою представницею Вікторією Терещук. Обіцяємо наступного тижня познайомити вас із ще однією неординарною особистістю, повідомити найсвіжіші новини від Національного олімпійського комітету та розповісти про те, як розвивається дитячий спорт в Україні. І на прощання секрет успіху від нашої героїні.
Целеустремленность, здоровый образ жизни, крепкая, любящая семья помогает мне добиться таких результатов, чего и желаю вам.